Добрий день, друзі! Сьогодні хочу розповісти те, що я вам обіцяв прошлим разом. За плоди Духа, за дари Духа і як ними користуватися в житті. І почну з Галатів, п'ята глава, двадцять другим віршом. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість, закону нема на таких. І далі двадцять п'ятий вірш нам каже, коли духом живемо, то й духом ходимо. І от щоб нам було зрозуміло плоди Духа. У нас є наше тіло, у нас є наша душа. В душу що входить? Це наш разум, чувства в душі. Я чувствую те, я бачу це, да, це чувство. І в нас іще є дух. Дух. І як ми родилися згори, то в цьому духі, в нашому людському, поселився Господь з усіми плодами духа, тому що, тому що це його природа. І ми вже маємо любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віру ми маємо від Бога Божю, лагідність, здержаність, і на нас нема закона. Тому що ми родилися від Бога, і ми вже це все маємо. І коли ми духом живемо, то й духом ходимо. Як це зрозуміти? Духом живемо, ми віримо Слову Божому, що в нас уже це є всередині в нашому духу. І духом живемо, і духом ходимо. Нам що потрібно? Жить духом, значить, і ходить духом. Як це можна зрозуміти? Ти повинен вірити, будь впевненим на всі сто процентів, що це все в тебе є всередині. Багато чого, воно тобі не видно, що в тебе є воно знаружі. Але щоб воно появилося знаружі в тебе, ти повинен бути впевнений, що як ти родився згори, сам Бог своїми плодами, плодами, своєю природою поселився в тобі, і ти маєш всі ці плоди Духа.
І тепер, що робити, що робити, щоб вони із духа появилися наружу? Що робити з цими плодами? Заганювати себе не поможе. І ще щось робити теж не поможе. Поможе в новому заповіті тільки віра. Вірою це прийняти, що в тебе в дусі це вже є. Тобі не треба бігати, щоб ну, це заробити. Довготерпіння, добрість, милосердя, віра. Хтось каже, в мене віри нема, довготерпіння нема. В тебе є це в духі. Ти просто ну, не розумієш, що це вже твоє, воно в тебе є, тобі Бог дав. Дав. І щоб це все появилося в твоєму житті, тобі треба витягнути із духа це, щоб воно, мозги, щоб твої согласилися з цим, мишлення твоє. І тоді воно появиться наружі з деяким часом, як согласяться мозги. І з невидимого стане видимим. І от як це зробити? У мене була така ситуація, що один чоловік, у нього скрізь були проблеми. І він каже, я сам, я ходяча проблема, що в мене нічого не виходить, я часто злий, я часто роздражений, в мене нема миру, я стаю таким злим, що я на всіх кричу, і я нічого не можу з цим зробити. Я пробував, пробував напрягатися, пробував заробити якось, щоб Бог дав мені довготерпіння, щоб Бог дав віру мені і так далі. Кротость, милосердя. І він це все хотів зробити як? Своїми добрими ділами. Тобто він хотів своїми поступками зробити так, щоб у нього це появилося. Але Бог не так нас учить. Коли духом живемо, то й духом ходимо. Так сказано в Слові Божому, в двадцять п'ятому вірші, вірші в цій главі. Коли духом живемо, то духом і ходимо. Я йому розповів, я йому сказав, проблема в тому, да, розповів, указав на цю проблему, що він сам хоче це рішити. Хоче рішити те, що Бог уже рішив і зробив, і він поселився вже цим в ньому. Він просто про це не знав, і він не знав, як, щоб у нього це появилося в житті.
І я йому посовітував. Кажу, кожен ранок встаєш перед зеркалом і дякуєш Бога Ісуса Христа за плід Духа, який в тебе є. І ти в зеркало на себе дивишся і перечислюєш любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. На мене нема закону. І я дякую, Господь, що це в мене все є. І я йому посовітував, почни це робити хоча б зранку і вечором. Дивись на себе в зеркало і кажи ці плоди Духа вслух на себе, що вони в тебе вже є. І дякуй за це Господа Ісуса Христа, який з цими плодами вже поселився в тобі. Пройшло небагато времени, що він каже, почав себе зовсім відчувати по-другому. Дивитися на всі речі я почав по-другому. І я тепер, він каже, що я тепер розумію, що Слово Боже, воно працює. І він через місяць ну, зовсім другою людиною став. А проходить якесь іще більше времени. І ця людина, вона помінялась в таку кращу сторону. Він уже не злий ні на кого. То, що він доброту має. Він уже не роздражається. Він, тому що він має радість, любов. Щоб це все появилося, ти должен з цим согласитися, що тобі вже це Ісус Христос дав. А щоб согласитися, стой і кажи на себе в зеркало. Дивись на себе в зеркало. Так я ж не такий. Так станеш такий. Тому що ти будеш духом жити і духом ходить. Духом живеш, ти соглашаєшся, що в тебе в дусі це є, тоді. А духом ходиш, тому що ти це кажеш на себе, ти утверждаєш це, ти потім починаєш вірити в це, і це, це твоє. І людина зовсім міняється. Але це треба робити. Якщо не будеш робити, то вибач, ну, ніхто тобі не допоможе. Допомогти може тільки Ісус Христос, який воскресший і живий. Слава йому і хвала. І Слово Бога живе. Ідемо далі. Перше Коринфянам, дванадцята глава.
Все, за плоди Духа Святого я розповів, як користуватися теж розповів. Я думаю, понятно. Користуйтеся. Головне, користуйтесь і робіть це. І ви побачите зміни. Зміни в житті. В любої людини. Хто б це не робив, людина поміняється дуже в положительну, хорошу сторону. Так як написано в Слові Божому. Е, до Коринтян, дванадцята глава, четвертий вірш. Це вже ми переходимо на дари Духа. То плоди Духа, що в тобі вже є. А тепер переходимо на дари Духа. І між цим є різниця. Просто я це розповідаю, щоб ви понімали і не путалися в плодах Духа і в дарах Духа. Плоди Духа – це твої, щоб в твоєму житті покращення прийшло, щоб ти розумів, який Бог, як ти читаєш дари Духа, і що це в тебе вже є. А дари Духа – це для того, щоб ти мог ефективно, ефективно служити другим людям. Для того Бог дає дари Духа. Четвертий вірш. Є різниця між дарами милость, милости, Дух же той самий. Є різниця між служіннями, та Господь той самий. Є різниця між діями, але Бог той же самий, що в усіх робить усе. І кожному дається виявлення Духа на користь. Тобто Господь дає дари Духа Святого на користь. На користь. Тому один дар дає, тому другий, тому третій, тому пару дарів дає. І це все на користь. Для чого? Щоб ти ходив хвастався, що в тебе є дари Духа? Ні. Це для того, щоб ти мог ефективно проповідувати Євангеліє і мог послужити людям. За когось помолитися, щоб він став здоровим. У когось щось не достає в тілі, ти помолився, а в тебе дар чудотворення, і оп, у нього щось появилося, те, що не було. Тобто Бог дає на користь всім нам. І давайте читати Слово Божє. Одному бо Духом дається слово мудрости, а другому слово знання, тим же Духом. В іншому віра, тим же Духом, а, а іншому дари вздоровлення, тим же Духом. Зараз, щоб люди не запутайтесь, тому що отут написано, а іншому віра тим же Духом. Це дається така віра, що ні один чоловік на планеті Земля в це повірити не може, а ти можеш. Оце дар такий віри. Дар віри. А віру нам Бог дав.
Міру віри ми всі получили равнозначну. Тобто у нас віра є. І в плодах Духа написано, що віра, плоди Духа входить, в тебе є Божа віра. А це зовсім друга віра. Це дар віри, що е, людина, наприклад, дивиться на другу людину, і в нього е, працює дар чудотворіння. Да? І він дивиться, наприклад, людина без ноги. Нема ноги. І Бог йому дає такий дар віри, що він дивиться і просто вірою вже бачить, що він з ногою. І він тоді провозглашає, що появилась нога в цьому дарі віри. І раз і нога появилася. Не завдяки тому, що людина така, а це завдяки тому, що срабатує дар віри. Це Бог, Бога дари Духа. Це Бога дари. Це не людські дари. Ти не можеш їх собі приватизувати. Це Божі дари. Але Бог дає ці дари для того, щоб одні люди цими дарами могли послужити другим людям. А іншому, іншому роблення чуд, а іншому пророкування, а іншому розпізнання духів, а тому різні мови, а іншому вияснення мов. А все це чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче. Бо як тіло одне, але має членів багато, усі члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне, так і Христос. Христос один, а ми всі в тілі Христа. І Він кожному з нас дає дари Духа. І ці дари Він включає. Ти не можеш сам взяти, захотіти, і типа ти такий чудотворець включив, да, і ходиш, а потім раз надоїло тобі, виключив, тепер я буду цим і тим. Ні. Тут просто тобі, якщо ти хочеш мати, ну, дари Духа, дари. Плоди, ще раз повторю, в тебе вже є, все, в духі в тебе, все. А дари, якщо ти хочеш мати, вони теж твої. Теж твої. І як ти прийняв Духа Святого, то Ісус Христос поселився в тобі. І в нього всі ці дари є. Але кожному Він дає на користь. Одному той дар, другому той дар. Дар для чого? Щоб виявлення Духа на користь, щоб це, ну, на користь служило людям. Все, за дари Духа я вам розповів.
А тепер іще хочу додати до Филип'ян. До Филип'ян, перша глава, двадцять п'ятий вірш. Тут апостол Павел молиться в кінці. Благодать Господа Ісуса Христа з вашим тілом? Ні. З вашою душою, з вашими мозгами, з вашими емоціями? Ні. Апостол Павел каже, благодать Господа Ісуса Христа з вашим духом. І далі каже, амінь, да буде так. Тобто благодать, благодать Господа Ісуса Христа, ти повинен вірити, що в тебе це є. Благодать – це подарунок. Це те, що ти не заслужив і не заслужиш. І я не заслужу. А благодать – це, я розповідав, що благодать – це подарунок Бога з усім потрібним. З усім потрібним. З усім – це з усім. І от благодать Господа Ісуса Христа з вашим духом. Що Бог обращав увагу на твій дух. Ти родився згори, згори. І от людина, ну, наприклад, якась друга, родилася згори, і вона думає, от я тепер буду отут. Ну, вималювати щось у Бога, випрашувати щось у Бога. Буду оце отак робити, щоб обратити внимание, що Бог дав мені. Це взагалі неправильно. Ти віра, значить, ти будеш показувати Богу своє невір'я. Все. Невір'я ти будеш Богу показувати. Ти не віриш, значить, що ти маєш в Христі Ісусі. Ти не віриш, то, що Ісус Христос за тебе все заплатив і дав тобі даром. По благодаті. Як поступати? Як тоді вести? Бог дивиться не в твою душу. Бог дивиться не в твої мозги. Бог дивиться не в твої емоції, що ти емоціонально можеш плакати і думаєш, я же як розжалоблю Бога, що він мені як отвіте. Ілі емоціонально плакати і кричати, що Бог змилуйся наді мною. Так він уже давно змилувався над тобою. Заглянь в дух, що в тебе є. Тому що Бог уже поселився цими плодами духа і всім Він тобі дав благодать Господа Ісуса Христа з вашим духом. Бог на тебе дивиться, чому у Бога нема ліцеприяття. Тому що якщо ти прийняв, родився згори від Бога, то Бог тобі все дав. І в тебе це є все в дусі, в дусі твоєму. Усе. Я не чувствую. Так тут чувствовать не надо, надо вірити.
Віра от слышання Слова Божого. В тебе це є. І Бог дивиться в дух твій. І Він бачить там Ісус Христос. Він бачить там плоди Духа. Він бачить, ти там зцілений. Він бачить тебе звільненим. Він бачить тебе благословенним. На тобі всі благословення Авраама. Він бачить тебе процвітаючим, успішним, благополучним. Він бачить тебе. Але, але, ти, люди часто не вірять в те, що в них це є. І вони собственними усилиями, собственною силою хочуть це якось зробити, щоб в йому житті вийшло. Розказують, що таке віра, що тобі треба двигати, тобі треба перти. Куда перти? Куда двигать? Віра є осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Ти на сто процентів, це е, Євреям одинадцята глава, перший вірш. Ти на сто процентів уверений, що це в тебе є в духі. І ти осуществляєш ожидаемое. Ти приймаєш це. Зцілення ти приймаєш, свободу ти приймаєш, благословення ти приймаєш, ти просто приймаєш, соглашаєшся з Богом. І тоді це із невидимого, із твого духа, появляється видимим. І тут все просто. Віра – це ти положительно дивишся на Слово Боже, не на чиїсь слова, а на Слово Боже, що Ісус Христос уже зробив для тебе, і це вже твоє, все, твоє. Він зробив, свершилося, все, Він совершив усе. І це твоє. І от просто приймай вірою і живи, і помни, що Бог дивиться не на твоє тіло, не на твою душу. І розмовляє Він не з твоїм тілом, не з твоєю душою, а з твоїм духом, в якому поселився Ісус Христос. Так прописано в Слові Божому. І це да і амінь. І йому вся слава, і йому вся хвала. І давайте опустимо голови, помолимося, помолимося, і нехай Господь Бог, ну, закріпить це слово в твоєму серці. Нехай твої мозги будуть правильно настроєні на це слово. І ти побачиш великі переміни в своєму житті, в кращу сторону. Якщо ти будеш вірити цим словам, це вже від тебе залежить. Я проповідую Євангеліє. Я проповідую Євангеліє Ісуса Христа.
А ваше діло приймати чи не приймати. І давайте склонимо голови і помолимося. Отець наш Небесний, ми дякуємо та превозносимо Тебе за Твою любов, за Твоє живе Слово, за Твою природу благословлять. Ми дякуємо, що ми благословенні і маємо все необхідне для життя. А якщо хтось чогось не має, тим нехай Бог відкриє своє славне наслідання, спадщину у Христі Ісусі. Нехай розриваються ланцюги та виходять ізмучені на свободу. Нехай восстанавлюються зруйновані тіла та душі, обновляються уми, і люди приходять до пізнання Бога та Господа Ісуса. І ми вірою приймаємо все, що Ти, Господь, нам дав, і всю славу воздаємо Тобі. В ім'я Ісуса. Амінь. І якщо ми вірою все це приймаємо, то ми розуміємо, що від нас требується тільки віра. Віра в те, що зробив Ісус Христос. І вірою приймати, приймати на своє життя. І зараз хочу помолитися за когось. Хтось слуха слово, а в нього мігрень. Я просто запрещаю цій мігрені, голова болить. І повеліваю, убирайся вон в ім'я Ісуса Христа. У когось є камні в почках. Вони теж розщепляються і уходять. Незаметно, взагалі незаметно. Безслідно вони уходять. У когось є камні в жовчному міхуру. Вони теж уходять незаметно в ім'я Ісуса Христа. Хтось бореться з депресією. Я зв'язую цей дух депресії і повеліваю, убирайся вон. І я провозглашаю в життя цієї людини Божий мир, який превише всякого чоловічого ума. Хтось бореться з страхами. І я провозглашаю, я зв'язую ці страхи і повеліваю їм уйти. Нехай мир Божий прийде в серце, який превише чоловічого ума до цієї людини. І провозгласю Слово Боже, що Бог нам дав не духа боязні, а духа сили, любові і целомудрія, здравого ума. І я вірю, що страхи тебе покидають. Довіряйся Богу, вір Богу, Бог є любов, і тільки Він може дати мир.
Кроме Бога, мира людина ніде може не знайти. А Бог дає мир, який превыше человеческого ума. В когось болів позвоночник. І я провозглашаю повне зцілення і восстановлення цього позвоночника. Тому що Ісус целитель, не я целитель. Це той, хто живе в мені. І я провозглашаю, тому що Він нам наказав. Больних зціляйте, мертвих воскрешайте, бісов зганяйте, даром получили, даром віддавайте. Прийми зцілення. Тобі нічого робити не треба, просто согласися з Божим Словом, прийми зцілення і дякуй Господа Ісуса Христа за те, що Він тебе уже зцілив. І йому вся слава, і йому вся хвала. В ім'я Ісуса. Амінь.